Привіт усім! Ми з вами продовжуємо в'язати серветку в техніці брюггського мережива. Сьогодні ми в'яжемо з вами такі невеличкі елементики. Я говорила в попередній частині, вони будуть розміщуватися в нас в ось цих частинах серветки. І починається цей елементик у нас в, з ось цієї арки. Тобто у нас є пелюстки зовнішні, три пелюстки, і є два завиточки таких. Да? Ось е, над другим завитком буде розміщуватися ця така дужечка наша, і вона кріпиться до арки, е, яка у нас перша вільна після ось цих з'єднань була. Да? Ну, я думаю, видно. Покладіть так само роботу, і я думаю, ви не заплутаєтеся. Тобто, <clears throat> ось дуга, яку ми в'язали саму останню, з зовнішнього боку я маю на увазі, да? Ось друга дужечка, і ось починається третя дужечка. Ось ця арка, яка нам потрібна. Зараз ми сюди прикріпимо ниточку, як звичайно, як завжди. Просто прив'язуємо. Так, і в'яжемо, заводимо гачок під арку і в'яжемо дев'ять повітряних. Робимо накид і в четверту від початку петлю починаємо в'язати стовпчики. Тут ви вже знаєте, що робити. Нам треба пров'язати чотири стовпчики з одним накидом. Так, початок, як завжди, незручний, але від цього нікуди не дінешся, да? Так, і відразу ми будемо починати з'єднання. Так, тобто наступна арочка, яка буде в'язатися, вона у нас вже буде робити з'єднання. І це з'єднання у нас буде з арочкою, в яку вже є з'єднання, і з арочкою наступною, яка в нас вільна. З'єднання буде за допомогою двох стовпчиків з двома накидами. Набираємо дві повітряні, робимо два накиди і в арочки, які я показала, по черзі пров'язуємо перший стовпчик з двома накидами і другий стовпчик з двома накидами. Дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Знову арка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, <clears throat> тепер ми будемо починати наступну арку. І наше наступне з'єднання буде знову ж таке саме двома <clears throat> стовпчиками з двома накидами. Перший ми поставимо в арку, в яку вже є стовпчик, да? А другу поставимо, другий стовпчик поставимо в другу арку, яка ще в нас не зайнята. Набираємо дві повітряні, набираємо два накиди і в'яжемо перший стовпчик і другий стовпчик. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо <clears throat> стовпчики. Так, цього разу з'єднання у нас буде з цією ж аркою, куди ми щойно пров'язували стовпчик, тільки воно у нас буде одне, тобто не подвійне, як було до цього, да, а один стовпчик пров'яжемо. Набираємо дві повітряні і цього разу, мабуть, стовпчик з одним накидом зробимо. Ось так. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Наступне з'єднання у нас буде знову подвійне і за допомогою стовпчиків з двома накидами. Перший пров'язуємо сюди, а другий у наступну арку. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з накидом у арку, в яку вже є два стовпчики, і наступний стовпчик в ту арку, де у нас ще нема нічого. Дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики, арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. <clears throat> Так, давайте подивимося, мабуть, що у нас є. Так, ось так виглядає наша робота. І зараз ми будемо з'єднуватися знову в ту саму арку, де в нас вже є з'єднання, і воно у нас буде знову за допомогою одного стовпчика з одним накидом. Набираємо дві повітряні і в'яжемо стовпчик з одним накидом в цю ж арку. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Тепер арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, наступне з'єднання у нас буде знову подвійне. І з'єднуємося ми з арочкою, в яку вже є з'єднання, і з вільною аркою. Набираємо дві повітряні, два накиди і в'яжемо перший стовпчик з двома накидами і другий стовпчик з двома накидами. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Тепер арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики.
Так, і тепер а, виконуємо ще одне одинарне, скажімо так, з'єднання. Тобто за допомогою одного стовпчика з одним накидом набираємо дві повітряні накид і з'єднуємося у той самий, в ту саму арку, куди вже у нас було з'єднання. Знову дві повітряні, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики, арочка, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики, набираємо дві повітряні, і тепер ми з'єднуємося <clears throat> знову двічі. Перший стовпчик ставимо в той стовпчик, де в нас вже є з'єднання, а другий там, де ще нічого немає. Набираємо два накиди і в'яжемо перший стовпчик і другий стовпчик. Дві повітряні, розвертаємо роботу і в'яжемо стовпчики. Арочка. Розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Дві повітряні. І ще одне з'єднання, яке ми виконаємо, приєднавшись в арочку, яку ми приєднувалися щойно, і в арочку, яку ми колись <laughs> приєднували вже стовпчик з двома накидами. Так, набрали дві повітряні, два накиди і в'яжемо перший стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Так, дві повітряні, роботу розвертаємо і в'яжемо стовпчики.
Так, стовпчики пров'язали. Тепер в'яжемо арку, розвертаємо роботу, в'яжемо стовпчики. Так, <clears throat> і тепер приєднуємося стовпчиком без накиду до першої арки, яка в нас має з'єднання. Так, як же ж це сказати, да, це в нас завиток зовсім інший. Я думаю, ви бачите. <laughs> Так, тобто не вільна арочка, да, а перша зайнята арочка на протилежному боці. Приєдналися стовпчиком без накиду, і на цьому ця частина завиточка у нас завершена, тобто тут вже робити більше нічого. <laughs> Так, і думала я знімати ще й другу частиночку, да, як буду в'язати, але я просто розкажу, тому що в'яжеться все те саме, просто трошечки з іншого боку. Так, приєднуємо ми ниточку цього разу ось до цієї арки. Тобто тут ми цю арку з'єднувалися в кінці, да? А тут ми в неї приєднаємося зараз. Ой, де моя ниточка. Приєднуємося, як завжди, і в'язання в нас відбувається за тим же самим алгоритмом, що ми в'язали щойно. Тобто ви пров'язуєте першу, перший рядочок, да? Ну, тобто повітряні набираєте, в'яжете стовпчики, да? Повертаєтеся. І потім починаєте в'язати з'єднання одночасно у дві арки. Перша арка – це та, в якої вже є з'єднання, і наступна. За наступним разом ви приєднуєтеся в цю ж саму і наступну. Наступний раз ви приєднуєтесь один раз в ту ж арку, що вже було з'єднання. Потім знову одне подвійне, одне одинарне, і потім іде два подвійних. Тобто все те саме, що було ось тут. Да? Так самісінько все. Тобто у вас вийде симетрично, чи в дзеркальному відображенні, воно тут не то, що навіть в дзеркальному, да, ну те саме. Те саме виходить, що що і з цього боку. Просто приєдналися ми зовсім з іншого боку, де ми закінчували. А тут закінчення буде у вільну арочку в першу, да, ось цю. Так само, як ми тут ось починали. Ну, я думаю, ну, тут нема що показувати. Ми ось тут приєдналися, хочете, вмикайте спочатку ось цю частину, да, оцю, <laughs> саме цю, і рухаєтеся під відео, в'яжете все теж самісіньке. Ось так. І завершуєте ось тут. Так, я ще не знаю, чи зніматиму окрему частину на обв'язку, тому що я хочу зробити ще обв'язочку, бо е, мені не дуже подобаються ось ці, ой, ось ці з'єднання. Ну, ось це, наприклад, да? Ось це, якось його треба трішки буде поєднати. Ну, це ще буде видно. Так, а поки що я вас залишаю, дов'язуєте все, що потрібно. Я дов'язую також все, що потрібно, тобто я дов'язую низ і дов'язую бокові частиночки. А потім, якщо я надумаю робити обв'язку, то я до вас ще підключуся і покажу. Якщо ж не надумаю я робити обв'язку, да, то значить на цьому <laughs> моє відео завершується. Як дов'яжу, йду блокувати, ну, прати спочатку, потім блокувати, а потім ще зніму вам вступну частину, <laughs> в якій поетапно розкажу, що ми будемо робити. Ну, точніше, що я робила, для того, щоб ви розуміли. Так, дуже дякую, що ви пов'язали зі мною. Дуже дякую, якщо ви поставите на кожне відео вподобаєчку. Ще дужче рада буде, якщо ви напишете мені коментар. А якщо ви завершите в'язання серветки і надішлете мені фото, це взагалі буде супер-пупер вау. <laughs> Так, на цьому прощаюся з вами. Всього вам най-найкращого, найдобрішого, найтеплішого, мирного неба над головою, найскорішої нашої перемоги. Бережіть себе, допомагайте один одному і нехай у вас все завжди буде добре. До зустрічі!